Що тут таке, а? Добрий день, для вас правил не існує, правда? Існують?
Що ви
А ви що, хочете на переатестацію, инспектор? Хочете, так? Я чув, у вас буде скоро переатестація. Що то ви робите зараз?
Прошу?
Що ви зараз робите з тим телефоном?
Рекламний щит знімаю.
Рекламний щит знімаєте? Ну, знімайте.
Там чекай, бо я на безшумний поставив, забув включити.
При... Усувайте правопорушення, бо зараз буде скарга на вас написана. Маячки не включені.
На автобусній нема потреби.
Нема потреби, тобто ви не порушуєте, та? Ви стоїте нормально.
На автобусній нема потреби. Тут автомобіль стояв.
Що вони від вас хочуть? Я з дорожнього контролю. Протокол на вас складають?
Ні, не.
Документи вас не забирали? Водій? Забрали? Віддали вже? А ну ну покажіть мені ту ручку. Покажіть мені ту ручку.
Там є хром'як, так?
Куди втікаєш?
Що ви так себе поводите?
Як я себе поводжу? Бачили, яка в нього ручка? Ручку показав. Так, зараз викликаємо сто два. Представся. Представтеся. Вам що, заклало, инспектор?
Шановний, не, не хаміть, що ви хамите?
Він знімає забороненим приладом.
Він знімає незабороненим приладом.
А що це є в нього?
Прошу?
Що це в нього є?
Шановний, ви хто будете? Зніміть, будь ласка, окуляри, бо я не бачу вас.
Дорожній контроль, а мені все одно, чи ви бачите, чи не бачите.
Дорожній контроль. Ви вам все одно? Ви, будь ласка, не перешкоджайте нашій службовій діяльності, шановний.
Та, давайте оформляйте мене.
Вас оформляти, вас не треба оформляти. Будь ласка, станьте собі на тротуар і не мішайте наш, нашій роботі.
Представтеся нуль нуль сорок три.
Шановний, ще раз вам говорю. Ви чуєте, що я говорю?
Представтеся. Я до вас не звертаюся. Що ви хочете?
То все.
Від мене щось хочете? Звер...
Станьте собі, будь ласка, не мішайте, перешкоджайте.
Представтеся.
Не перешкоджайте, будь ласка, нашій діяльності.
Пред...
Я вам ще раз говорю, я до вас представляю.
Е, добрий день. Е, дивіться, в мене є заява на інспектора ДАІ.
Що там кажіть?
Інспектор ДАІ знімає забороненою ручкою, приладом, що заборонено законом України.
Де?
Представтеся, инспектор. Прийміть, будь ласка, заяву і прошу опергрупу, щоб виїхала.